Добрий день, шановні е, студенти, е, здобувачі вищої освіти медичної. Е, Я завідуючий кафедри госпітальної терапії. Зо мною сидить е, доцент е, кафедри, е, завідує учбовими питаннями на кафедрі Куцин Олександр Олександрович. І сьогодні ми хочемо вам представити е, на нашій кафедрі, які будуть цикли по виборах і стрічкові дисципліни.
І стрічкові дисципліни.
Я хочу вам сказати, що це є основна клінічна кафедра по терапії, е, яка, е, на кафедрі якої працюють голова обласного товариства терапевтів, голова нефролог- нефрологів Закарпаття, голова е, функціональної діагностики Закарпаття, голова гематологічної служби, кардіологічної служби. Е, Це все члени нашої кафедри. І так, на третьому курсі у нас професор Михайло Васильович Бичко веде два стрічкові курси. Це є ендокринна система від народження до старості. Тепер ви знаєте, ендокринна система росте захворюваність у всьому світі. І другий цикл основи клінічної імунології та алергології. І ми працюємо на двох базах серйозних. Одна база – це є Закарпатський обласний центр кардіології, де є операції, робляться на серце, всі види практично операцій, крім пересадки, е, деякі унікальні способи і діагностики, і лікування, наприклад, кріогенна е, абляція робиться лише у деяких центрах на Україні, і половина України тут у нас робить. Е, Крім того, на базі обласної лікарні, де є всі обласні служби. Тому е, вести з вами будуть е, цикли всюди серйозні клініцисти, які научать вас клініки, якщо бажаєте бути докторами. Ми вас е, запрошуємо до нас на наші цикли. Дякую за увагу.